Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Італія. Поїхали! Постери. Перший постер у нас буде від Mercedes. Це ось такий італійський постер, багато буде прапорців на цей вікенд Італії. Ось такий о, постер від Mercedes. Тут у нас safety car іде мерседесовський. А болід у нас Джорджа Рассела тут, та це все а, виглядає, виглядає як е, прапор Італії. Наступний постер у нас від другої команди Mercedes – це постер від Williams. Дуже нестандартний постер від Williams. Наступний постер у нас від Alpha Tauri. Він також максимально нагадує прапор Італії. Переможний такий святковий постер у нас від Макларен. І багато болідів, багато відомих людей, багато відомих пілотів, багато відомих пілотів і багато-багато відомих авто. Постер від Макса Ферстаппена на Гран-прі Монци. Виглядає він ось так. І, напевно, самий найкрасивіший, самий е- гарний, найкрасивіший, найпрекрасніший постер у нас, звісно, від Феррарі. І виглядає він отак неймовірно гарно. Також трошечки історії та постер закохує в себе. Також історичний постер у нас від ще одної італійської команди, та це у нас Альфа Ромео. І також з історичною історією постер, і виглядає він ось так. А музейний експонат вже вкотре, і це постер від Альпін. З постерів все.
Шоломи. Е, сьогодні у нас доволі так чимало шоломів. І перших два шоломи, які я хочу вам представити, це шоломи Карлоса Сайнса та Шарля Леклера. Ось. А, ось такий монезганський шолом. А, повністю повна відсилка до Феррарі жовтенького. А, прапор Італії, прапор Монако, а, Феррарі, нагадування. А, Карлоса Сайнса шолом, який також в кольорах а, його прапора, іспанського прапора, та е, чорний колір, який е, головний в цьому шоломі, і старовинний номер, е, який використовувались в болідах. Отакі шоломи від хлопців з Феррарі. Наступний шолом у нас також в прапорі Італії, це Джон Гуан'ю. Шолом від Лоусена, Ліама Лоусена в рожевих кольорах. Це його другий гран-прі Формулі один та з логотипами Альфа Таурі. Наступний шолом Валттері Боттаса, який ми могли бачити, схожий, це з цієї серії, які були в Бахрейні на тестах, так ось це продовження шолома, тільки вже з шоломом, шолом з шоломом. Ось так це виглядає. Юкі Цунода представив нам шолом з листочками, та ці листочки виконані в кольорах прапора Італії. Домашній шолом, о, домашній, <laughs> Макса Ферстаппена шолом також новий, і це шолом у нас, як він підписав, повертається старий шолом. І Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в дуже схожому образі в Бахрейні. Отакий ось образ в перший день. В другий день він приїхав в ось такому е, помаранчевому образі. Це також костюм джинсовий. А в третій день це у нас спортивний костюм від Versace. І виглядає він доволі прикольно, мені він подобається. Та й в день гонки він приїхав в ось такому вбранні а, з глибоким декольте а, та його улюбленою прикрасою, яку ми бачили вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато разів. І а, ось так приїхав Льюіс Хемільтон в день Гран-прі.
Новини. Карлос Сайнц став пілотом дня і переможником <laughs> Гран-прі а, третього місця. Третє місце. А, Карлос Сайнц став пілотом дня, за що я його вітаю, і вітаю за третє місце на Гран-прі Італії Монци. А, представили дві лівреї, це Феррарі, а, це домашній гран-прі, і представили костюми на Гран-прі Італії. Виглядають вони ось так. І дуже багато було мемасиків <laughs> з приводу цих костюмів. А домашня ліврея від Альфа Ромео з прапором Італії. Дуже мені подобається, дуже доречно, виглядає прекрасно. Та, звісно, золоті диски. Для мене це було вау, круто. Та неймовірно гарний кубок, який зробили на Гран-прі Італії, з великим сенсом, що це труби вихлопні, що це змії, це все поєднується, не спонсоровський кубок. І коли ти бачиш, що таке мистецтво в кубках, і це виглядає дуже гарно і дуже креативно, і дуже дякую, що дозволяють творити кубок неймовірно гарний. Мені він просто неймовірно подобається. Задумка, ідея ідеальна. Усім дякую за перегляд. А, що я там кажу? <laughs> Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усім до зустрічі, усім до наступного неймовірно гарного вікенду. Усім до зустрічі, і я всіх люблю, і усім па-па-па-па.